Ранок. Ти сидиш у кафе, і твій телефон мовчить вже третю годину. Ніхто не пише, не дзвонить. І замість того, щоб насолоджуватися тишею, ти відчуваєш, як всередині росте тривога. Може, я щось не так сказав? Чи не образився хтось? Чому мене ігнорують? Стоп. Коли ти востаннє приймав рішення, не думаючи про реакцію інших? Коли твій настрій не залежав від повідомлення в телефоні? Коли ти міг просто бути, не потребуючи підтвердження ззовні? Якщо ти чесно відповіси собі на ці питання, ймовірно зрозумієш щось жахливе. Ти живеш не своїм життям. Ти заручник емоційних реакцій інших людей. Маріонетка, яка танцює під мелодію чужих настроїв. Але сьогодні все зміниться, тому що я розповім тобі, як Карл Юнг розкрив секрет абсолютної внутрішньої свободи. Секрет того, як стати людиною, на яку ніщо і ніхто більше не може вплинути. Це не про байдужість, це не про холодність, це про те, щоб стати господарем власної психіки. Перш ніж говорити про рішення, треба зрозуміти масштаб катастрофи, тому що те, що відбувається з більшістю людей, це справжня психологічна катастрофа. Він називав це втратою душі. Коли людина настільки розчиняється в очікуваннях інших, що забуває, хто вона насправді. Коли вона стає відлунням чужих думок, відображенням чужих бажань, тінню чужих проекцій. Подивись на своє життя. Скільки разів ти мовчав, коли хотів говорити? Скільки разів погоджувався, коли не згоден? Скільки разів ти зраджував власні цінності заради того, щоб хтось тебе прийняв? Кожен такий епізод – це маленька смерть твоєї автентичності. Кожен раз, коли ти підлаштовуєшся під настрій іншого, ти віддаєш частину своєї енергії. Кожен раз, коли твій день залежить від того, як хтось на тебе подивився, ти стаєш слабшим. Відкрив щось революційне. У нашій психіці існують комплекси, автономні частини, які живуть власним життям. Один з найпотужніших – це комплекс залежності від схвалення. Він діє як вірус, що заражає всі сфери життя.
Цей комплекс шепоче тобі: ти нічого не варта без любові інших. Якщо тебе не цінують, значить, ти невдаха. Твоя цінність визначається тим, як до тебе ставляться. І ти віриш, тому що цей голос звучить так переконливо. Він маскується під здоровий глузд, під соціальну адаптацію, під емпатію. Але насправді це твій найбільший ворог. Через цей комплекс ти перетворюєшся на емоційного жебрака. Ти постійно випрошуєш увагу, схвалення, любов. Твій настрій стає заручником настрою інших. Твоя самооцінка – флюгером, що крутиться від кожного подуву чужої думки. Але найжахливіше в тому, що цей стан здається нормальним. Суспільство навчає нас бути приємними, слухняними, зручними. Воно не каже, що за це доведеться заплатити власною душею. Поки ти не визнаєш цю проблему, поки не побачиш, як глибоко вона проникла в твоє життя, ти будеш її рабом, тому що неусвідомлене керує життям, і ти називаєш це долею. Перший крок до свободи – це чесність. Чесність у визнанні того, наскільки ти залежний від інших, наскільки ти живеш не своїм життям, а життям, яке схвалять інші.
Тепер, коли ти побачив проблему, настав час зрозуміти її корені. Тому що симптоми можна заглушити, але хвороба повернеться. У глибинах твоєї психіки діє архетип, який називається вічним дитям. Це та частина тебе, яка досі чекає, що хтось прийде і вирішить усі проблеми. Яка вірить, що любов треба заслужити, що цінність треба довести, що прийняття можна отримати тільки ззовні. Це дитя, яке колись дізналось, якщо ти будеш хорошим, тебе будуть любити. Якщо не будеш, ти залишишся один. І воно досі живе в тобі, керуючи твоїми вчинками через страх покинутості. Але є ще один архетип – це суверен. Це той, хто знає свою цінність без зовнішнього підтвердження, хто може стояти сам і не відчувати порожнечі, хто любить, не втрачаючи себе, і приймає рішення, виходячи з власної мудрості. Процес переходу від дитини до суверена називають індивідуацією. Це найскладніший і найважливіший процес людського життя, тому що тільки через нього ти можеш стати тим, ким насправді є. Не копією чужих очікувань, а унікальною істотою з власним призначенням. Але цей шлях лежить через те, чого більшість людей бояться найбільше – через зустріч з власною тінню.
Тінь – це не зло. Це все те в тобі, що ти приховуєш від світу і від себе. Твоя агресія, яку ти придушуєш, твої потреби, які ти вважаєш егоїстичними, твої бажання, які суперечать твоєму ідеальному образу. Коли ти відкидаєш тінь, вона не зникає. Вона проєктується назовні. Ти починаєш бачити в інших те, що не приймаєш у собі. Ти роздратовуєшся на їхню егоїстичність, хоча сам боїшся бути егоїстичним. Ти засуджуєш їхню агресивність, хоча сам придушуєш свій гнів. І тут відбувається парадокс. Чим більше ти намагаєшся бути хорошим, тим більше енергії витрачаєш на боротьбу з собою. Чим більше ти відкидаєш частин себе, тим слабшим стаєш. Тому що ціла особистість включає в себе все – і світло, і темряву. Юнг відкрив революційну істину – інтеграція тіні дає неймовірну силу. Коли ти приймаєш свою агресію, ти перестаєш боятися конфліктів. Коли ти визнаєш свою егоїстичність, ти можеш встановлювати кордони. Коли ти дозволяєш собі бути поганим, ти нарешті стаєш цілісним. Але цей процес болючий, тому що він руйнує твій ідеальний образ себе. Твоє его, яке роками будувало ідеальну особистість, починає розсипатися. І це може відчуватися як смерть. Але це не смерть, це народження. Народження справжнього тебе. Коли ти проходиш цей процес, відбувається алхімічна трансформація. Біль перетворюється на мудрість, слабкість – на силу, залежність – на свободу. Ти починаєш розуміти, що всі ті люди, які тебе ранили, насправді були дзеркалами. Вони показували тобі ті частини тебе, які ти не хотів бачити. Вони були каталізаторами твого зростання, навіть якщо цього не усвідомлювали. І тоді ти розумієш, ніхто тебе не ранив. Тебе ранила твоя власна неінтегрованість, твоє небажання бути цілісним, твоя втеча від власної правди. Коли це розуміння приходить, світ змінюється. Не тому, що люди стають кращими, а тому, що ти перестаєш проєктувати на них свої страхи. Ти більше не шукаєш в інших того, чого немає в тобі. Ти не чекаєш від них любові, яку не даєш собі. Ти не потребуєш їхнього схвалення, тому що схвалюєш себе. І саме тоді ти стаєш по-справжньому непорушним. Не тому, що ти жорсткий чи байдужий, а тому, що ти цілісний. Тепер ти знаєш теорію, але теорія без практики – це самообман. Юнг був практиком, і він дав конкретні інструменти для трансформації. Перший крок – це активне уявлення. Кожного дня приділяй двадцять хвилин тому, щоб сидіти в тиші і спостерігати за своїми думками. Не судити їх, не боротися з ними, просто спостерігати.
Ти побачиш, як багато твоїх думок присвячено іншим людям. Як ти програєш у голові розмови, плануєш стратегії, як справити враження, хвилюєшся про чужі реакції. Кожен раз, коли ловиш себе на такій думці, запитай, чого я боюся? Що я намагаюся отримати від цієї людини? Чого мені не вистачає в собі? Другий крок – це ведення щоденника тригерів. Записуй кожну ситуацію, яка викликала у тебе сильну емоційну реакцію. Аналізуй, що саме тебе зачепило, яка частина тебе відреагувала, що ця ситуація говорить про твої неінтегровані частини. Третій крок – це діалог з тінню. Уяви, що твоя тінь – це окрема особистість. Поставляй їй питання: що ти хочеш? Чого тобі не вистачає? Як ти можеш служити моєму зростанню? Спочатку це здаватиметься дивним, але поступово ти почнеш розуміти мову свого несвідомого. Ти дізнаєшся, що твоя агресія – це заблокована енергія творчості, що твоя егоїстичність – це здорове прагнення до самореалізації. Четвертий крок – це практика свідомого страждання. Коли хтось тебе ранить, не біжи від болю, сядь з ним. Дослідь його. Запитай, що цей біль хоче мені сказати, яку частину мене він хоче інтегрувати. П'ятий крок – це встановлення кордонів. Почни казати «ні» тоді, коли відчуваєш «ні», навіть якщо боїшся реакцій інших. Кожне «ні», сказане з любов'ю до себе, робить тебе сильнішим. Пам'ятай, цей процес нелінійний. Будуть дні, коли ти будеш відчувати, що повертаєшся назад. Це нормально. Трансформація – це спіраль, а не пряма лінія. Головне – не здавайся. Тому що на кінці цього шляху тебе чекає найбільший скарб – свобода бути собою.
Якщо ці слова відгукнулися в твоїй душі, якщо ти відчув, що готовий почати цю подорож до справжньої свободи, не залишай це просто словами. Підпишись на канал, поділись цим відео з тими, хто також шукає свій шлях. Ми створюємо спільноту людей, які вибрали усвідомленість замість реактивності, силу замість жертовності, свободу замість залежності. Твоя трансформація може стати натхненням для інших, твоя сміливість – дозволом для інших бути сміливими. Пам'ятай, шлях до справжньої свободи починається з першого кроку. І цей крок ти можеш зробити прямо зараз.